З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо.
Викликала таксі. Підходжу, таксі стоїть у величезній калюжі та буксує. Злюсь. Сідаю на заднє сидіння, уткнулася в телефон. Чую питання. Ви водити вмієте? Сіла за кермо, доки водій штовхав машину. Впоралися. Відчиняю двері, а довкола одна велика калюжа. А водій узяв мене на руки і доніс до острівця суші, при цьому намочивши ноги по щиколотку. Це бачила молода дама з дитиною, вона вигукнула. Я давно таких чоловіків не зустрічала. Я теж. Задзвонив його телефон, кохана дзвонить. Залишила йому добрі чайові на квіти. Їздили з хлопцем у Париж. Вам не передати красу цього міста вночі. Ліхтарі, романтика, ми стоїмо на Ейфелевій вежі і просто насолоджуємось. Повітря неймовірний, легкий вітерець пестить волосся. І хлопець питає: «Подобається тобі тут?» «Так. Приїдемо сюди за рік на річницю?» «Яку річницю?» І тут він стає на одне коліно і дістає обручку. Зустрічався з дівчиною у старших класах. Я знав, що вона та сама. Але оскільки вона виїжджала в універ до іншого міста, ми вирішили розійтися, і я думав, навряд чи ми ще зустрінемося. І ось одного разу, через 5 років, я отримую повідомлення з незнайомого номера з проханням прийти в кафе в моєму місті. Збитий з пантелику, я запитав, хто це. Виявилось, що це вона. Вона зберігала мій номер весь цей час. Загалом, я пішов у те кафе. Ми ніби й не розлучалися. Ми просто розмовляли, жартували та чудово проводили час. Одне за одним, і в листопаді я одружився з нею. Нещодавно у нас був останній дзвінок, і всі випускниці, звичайно, привели своїх хлопців, а ті – поголовно з букетами. Мій прийшов без усього. Ну, хоч би трошки купив. Але потім, коли хлопці дарували квіти, мій хлопець притягнув величезну коробку і вручив її мені. Відкриваю, а там мармеладки! 3 кілограми фруктових мармеладок. За дзвінка вже місяць пішов, а я до цих пір, коли сумно, відкриваю пачку цукерок і посміхаюся. Подзвонили зі школи, син, кажуть, побився. Прийшла, а там сидить ще один пацан та його батько. Хлопчики про причину бійки не кажуть. Вчителька їх послала в коридор і каже, що той пацан мого обзивав безбатченком, а мій відповідав: «Ну й що, зате в мене мати є, не те, що в тебе». Мій чоловік покинув нас після 3 місяців з немовлям, а у батька цього хлопчика дівчина прямо з пологового будинку вмотала з іншим із країни, аж тест ДНК довелося робити, щоб дитину йому віддали. Слово за слово сходили в 4 до піцерії, за тиждень у кіно, за півроку одружилися. Хлопчики з того часу жодного разу не сварилися, горді ходять, що мають повну родину. Ще недавно сестричка народилася, усі щасливі. З чоловіком жартуємо, як вони тоді вдало побилися, так би і не знайшли ми один одного.
Мені тоді було 11 років. У новорічну ніч була хуртовина. Через налипання снігу десь обірвалися дроти, згасло світло. Плита в нас була електрична, готувати нема на чому. Мама зателефонувала до дитячого садка, в якому працювала, і запитала сторожа, чи можна в садку на газі приготувати їжу. Зібрали ми продукти і пішли до садку всією родиною. Приходимо, а там ще три виховательки з дітьми, завідувачка, сторож із дружиною. Світла в всьому районі не було, у когось холодно стало, комусь теж готувати нема на чому. Запалили газові лампи, накрили розкішний стіл. І це було дуже веселе та незвичайне свято, у темряві і не в образі.
Першого тижня навчання в універі я познайомився з найкрасивішою дівчиною у світі. На той час ми обидва зустрічалися з іншими людьми, але стали близькими друзями. Потім вона поїхала до іншого міста, але ми ніколи не втрачали зв'язку. Через рік я здійснив 12-годинну подорож на машині, щоб побачити її, і між нами буквально пролетіла іскра. Після 4 років знайомства я вирішив, що все має бути по-справжньому, і зробив пропозицію, а через рік ми одружилися.
Коли хлопець залишався у мене перший раз з ночівлею, відразу відзначила той факт, що я не буду просипатися раніше за нього, щоб приготувати сніданок. Я краще посплю ще годину. Говорю, в холодильнику йогурти, випічка на столі. Відреагував нормально. Вранці прокидаюся від запаху їжі і, власне, сніданок в ліжко. Сказав, що він буде відповідальним за сніданки в нашій парі. Хлопець – професійний кухар і дуже мене любить. Сьогодні я святкую день народження на самоті. Рік тому я поїхала на заробітки, тут багато працюю, тому додому мене не відпустили. Через це я дуже засмутилася. Вранці мені прийшло повідомлення, що на пошті на мене чекає 3 посилки. Я здивувалась, бо нічого не чекала, але пішла перевірити, що там. На пошті мені віддали вже оплачені 3 коробки. Вдома я почала їх розпаковувати та зрозуміла, що це подарунки від друзів та рідних. Мені було дуже приємно. Весь вечір я розглядала подарунки та дивилася фільм. Нехай я й одна, але дуже щаслива, що вдома на мене чекають і не забувають.
Якось відпустили з роботи раніше. Я страшенно голодний побіг додому. Дружина вдома, думаю, прийду, застану за приготуванням. Як назло, зі мною до під'їзду зайшов кур'єр із їжею. Запах, смакота, я вже слинами заливався. Він зі мною ще й у ліфт зайшов. Їду, думки тільки щоб поїсти. І тут мій поверх, виходить кур'єр, виходжу я. Кур'єр підходить до моєї квартири, а йому відкриває моя дружина. Чи бачили б ви її погляд, коли вона побачила мене, розплакалася, почала звинувачувати себе, що не вміє готувати. Так фіг з цим. Я полюбив тебе не за котлети.
До пологового будинку привезли породіллю у тяжкому стані. З нею був чоловік, який так переживав за дружину, що йому погано було. Все добре. Жінка народила. Хлопчик. Гарненький, міцненький, але смугленький. А батьки світлі. Чоловік, коли дізнався, що син смугленький, розсердився, дружину у всіх гріхах звинуватив. Дружина не зраджувала, вона точно знає, що це його син. Тест ДНК запропонували зробити, щоб усе роз'яснилося. Прийшов результат позитивний, чоловік – батько дитини. Це все генетика жартує. Якось повзла в пробці, потік повільний та щільний. Дивлюся, із правої смуги намагається виїхати машина, але її не випускають. Зупинилася, моргнула фарами, виїхав. Повзем далі, а я сиджу і думаю, хоч би спасибі сказав. І майже відразу зупиняємось на світлофорі. З цієї машини вискакує хлопець і йде до мене, опускаю скло, а він мені троянду дарує. Приємно, він зробив мій день.
Колись у школі ми товаришували з однією дівчиною. Ми тусувалися щодня і таке інше, але були просто друзями. Вона ходила на вечірки і цілувалася з хлопцями, а мені доводилося просто змиритися з цим, бо ми не мали стосунків. Одного дня я вирішив повести себе як дурень і поставити їй ультиматум. Я сказав: «Мені не цікаво бути твоїм другом». Це було 13 років тому. Тепер вона моя дружина і зараз лежить на дивані та годує нашого третьмісячного сина.
Пізно, ніч. Я стою на зупинці. Переконавшись, що маршруток немає, я пішла на стоянку, де стояли таксисти. Сіла в першу машину, назвала адресу, і ми поїхали. Бісило тільки те, що всю дорогу таксист просив показувати, куди їхати. Приїхали. Запитала, скільки коштує. Той каже:
Твій номер телефону. Підемо завтра на побачення. Твою адресу я вже знаю, тож зателефоную за годину, щоб ти встигла зібратися. І не таксист я.
Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже-дуже вдячна. Можете донатити по одній, дві гривні, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім.
А з вами був, як завжди, Смугастий Джміль.